Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися сьогодні, зробити розкладик невеличкий на Ліз Трасс, чому ж їй прийшлось подати в відставку. Це вона, це її рішення, це її відставка. А, то зараз я хочу задати питання. Будь ласка, карти, покажіть мені, чому Ліз Трасс подала у відставку, які проблеми, хто її до того спонукав, що взагалі трапилось, що там була за ситуація. Покажіть мені то, будь ласка. Я вибираю п'ять карт. Відкладаю, перемішую і подивимося. Ну, е, вони кажуть, що вона дуже там різко почала рубати, як кажуть, топором, вмісто того, щоб працювати скальпелем. Але я хочу сказати, що її, так скажемо, на кого вона брала, скажімо так, приклад з кого, Маргарет Тетчер, вона теж не скальпелем працювала, це точно. Я пам'ятаю, як на неї тоді в наших СМІ, а це ж були ще радянські СМІ, як на неї там бочку катили. Ну, добре, поїхали, давайте подивимося, як воно що було. Мені дуже цікаво. Ось пішов зразу хрест їй, її сім'я. Пішли зміни. А зміни ці пішли в неї по сім'ї. Це дуже серйозні зміни по сім'ї, по її клану. Рішення було прийнято їю, їю. І це було рішення прийнято іменно для того, щоб її подальші, подальше життя було успішним. Я предполагаю, зараз я покладу ще карти, що, скоріш всього, що їй там поставили умови. Бо, бачите, падає час. Час, а це карта успіху. І це карта успіху. І вона поряд з цими картами. Але деякий час потрібен був.
Для того. Сила. Дивіться, якась сильна постать. Це в цьому, всіх ленорманах це може бути, і це іменно, по-перше, успіх, і це успішний чоловік. Він міняє, він міняє це, він приймає, от, від нього зависить оце зміна цієї ситуації. Це буде таке щось нове. Зміни підуть. Зміни підуть, бо цей чоловік дуже того хотів. Дуже хотів. До речі, ці зміни нові, да, пов'язані з її сім'єю. І е, зараз я докладу вже все, щоб я могла сфокусуватися. Так. Так. Бачите, біля неї успіх. Біля неї успіх, достаток, успіх і час. Якби в неї був той час, дивіться, що б було. Вибір, документ, договор якийсь, трансформація. Їй би не дали працювати. Ні. Їй би не дали працювати. Їй би не дали працювати, бо вона підстраювалась би під них. Їй би прийшлось підстраюватися під оце все. І вона прийняла рішення, послала їх нафіг і пішла. Скоріш всього, так і було. Вона успішна людина, через деякий час вона отримає своє. Вона, вона ще не втратила свої можливості. Дивіться, значить, цей чоловік повлияв на цю історію. Може, не один чоловік, а їх там була група. Вони робили речі, вони, це мрія була їхня, щоб вона пішла у відставку. Це була їх мрія, щоб вона пішла у відставку. В неї були, це думки її.
І вона думала про це, бо вона розуміла це все. Вона це все бачила. І, до речі, от вона зробила цей шаг, і сообщество дуже радіє тому. Е, і буде повний колодязь у них, будуть фінанси, буде все добре, в неї буде все добре, в неї буде кар'єра розвиватися і надалі. Ось вона і по колодязю. В неї все буде успішно. Але оцю ситуацію їй создала група людей, чоловіків або один чоловік. А, давайте так, я ще спитаю. Чи причетний до цієї історії Боріс Джонсон? Чи создав він цю ситуацію, так чи ні? Да. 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 Всі три карти кажуть да. Він создав цю ситуацію. А тепер давайте задамо питання таке. Я, знаєте, не, не, не впевнена, що його виберуть, по-перше, бо його не зря послали, її послали, це все. Якось там закрутилося дуже воно. Це треба класти такий розклад, знаєте, такий дуже ретельний. Угу. А ну дайте я покладу на неї зверху, що вона, що вона дума, думає. А вона думає про сім'ю. Тому не просто так їй випав дом, сім'я. І вона, я вам скажу, може, даже були загрози. Давайте я подивлюся ще отак на дом. Угу. Чи були, будь ласка, покажіть мені карти, чи були загрози для сім'ї Ліз Трас? Чи були загрози, угрози в адрес сім'ї Ліз Трас? Так чи ні? От випадає башня, всадник і мост. Так, до цього було вже дуже близько. Башня – це структура державна, це можуть бути суди, такого плану все. Тобто їй оця історія, вона до неї йшла, ну, це були її неприємності.
Це були її неприємності. Бачите, ось, пожалуйста. Да. Були загрози для її сім'ї. Були загрози. Якби вона не прийняла це рішення, були б загрози для її сім'ї. Все ж таки у кожного є компромат, розумієте? У кожного є свій компромат. І, на жаль, мабуть, на неї теж він був. Ну і плюс вона робила речі, які комусь дуже не подобалися. Але то, що до того причасний, і то, що він створив цю ситуацію, ну як, може, яким чином? Може, не підсказав їй вовремя, може, вона сама не посовітувалась. Може, він, знаєте, ну, знаєте, як от коли тебе убирають з посади і ставлять когось іншого. І тобі обідно, і ти думаєш, блін, ну, це ж нормально, коли людина думає, от хоч би в нього не вийшло, от щоб, щоб вони, суки, зрі... порівняли мене, як я працював, і як ото буде працювати. Ну, ото це я просто в общем кажу, я не маю на увазі Ліз Трасс. Я вообще, в общем. Тобто для порівняння. От порівня... А тепер порівняйте, хто як, хто вам був кращий. Розумієте? Ось, так що якось так. Але там треба покопатися. Мені кажеться, там все закрутили оті, що хотіли того Ріш, Ріша, чи як він там, ото індус. Ось, так що... Але бачите, там були угрози для її сім'ї. Їй в розкладі випав все, що касається, чирва випала, її дом, її сім'я, її дерево, її коріння. Ось і все. Тобто вона прийняла рішення у пользу своєї сім'ї. Скоріш всього, що там були загрози, ще трошки і були б вже загрози для її сім'ї, для її родичів. На що воно й потрібно. Вона й пішла. Так що так. Така історія з Ліз Трасс. На жаль. На жаль. Ну, може, скальпелем вона не може працювати. Є такі люди, які не можуть скальпелем працювати, розумієте? А бачите, яке дно колоди було? Дно колоди. Тучі. А ну, а що зверху коса її отставка, бачите? Так що, ось так. Ну, і я можу покласти, чи буде Боріс Джонсон, чи виберуть його. Давайте подивимося. Чи виберуть Боріса Джонсона? Давайте ми його спочатку виберемо. Ну, хай він буде отакий. Чи виберуть Боріса Джонсона на цю посаду? Чи буде він працювати е, прем'єр... Ну, давайте отаку культурну. Чи буде він працювати? Хоча я б його вибрала отак. От він отакий в мене. <laughs> Чи буде він працювати надалі прем'єр-міністром?
А, кого ж вибрати? Яку карту йому вибрати? Роботу. Давайте виберемо роботу. Якорь, де він? Ось він. Прем'єр-міністр. Ну, більш нема такої карти, щоб показало, що він там якийсь імператор там чи щось таке. Немає. Ну, так, хай буде так. Хай буде робота і Боріс Джонсон. Давайте так. Чи, чи його виберуть? Він готовий, він хоче повернутися, це однозначно. Він, його збили на, на, на взльоті, тому, хоча він там пакості мілкі робив, ну, якщо порівняти те, що зробила Ліз Трас, я так зрозуміла, що вона занизила налоги там, а там щось, в общем, перекос такий зробила, і вийшло, що вона як комусь там із крутих олігархів, мабуть, трошки зробила боляче. Ось так, що її швидко, швидко, швидко відреагували. Там дуже жорстко люди. Там такі працюють, ого-го. Дуже велике заблуждення, що Росія думає, що Європа така квола. Ха-ха. Щас. Там дуже все швидко. Від кого це все перейняли? Оці всі політичні. Від кого? Від них же ж перейняли все. Ну, поїхали, покажіть мені карти, чи буде, чи буде Боріс Джонсон знов працювати прем'єр-міністром Британії. Давайте подивимось. Ой, нельзя ж показувати. Я вибираю зараз п'ять карт. Якщо чесно, мені хочеться, щоб він був. Але я ж не знаю. Чесно кажучи, ну, хто обирав його, то він не заінтересований його ставити назад. Хоча, якщо вони подивилися, як то чудо попрацювало, ну, чудо, в смислі, я не хочу сказати нічого поганого. Ну, для них воно чудо, а для нас, може, було б і гарно, але, на жаль. Так, давайте подивимося, чи буде Боріс Джонсон прем'єр-міністром Британії. Так, мост, направлення вірне, але тут ідуть змії, подлість наближається, наближається, да, такі змінення йдуть дуже, значить так, йдуть е, дуже зміни серйозні там, і вони йдуть, на жаль, не дуже на нашу пользу, бо це подлі змії, подлі речі будуть робитися. Ну, маленький цей клевер, він нам нічого не дає. Але, але на кінці падає робота і Боріс Джонсон.
Тобто будуть вибори, будуть іти в направленні, будуть його лити грязь на нього, будуть якісь іти зміни, потім радість, потім робота і буде Боріс Джонсон. А ну давайте відкриємо цю історію, подивимося. Так, зміни, зміни. Це як, знаєте, як казино, як така рулетка. Буде ще один чоловік з ним, ото й буде індус. Індус буде з ним там перчатися. Піде трансформація. Та куди йому до Боріса Джонсона, як до Москви рачки? Піде трансформація. Це його трансформація, цього чоловіка. Це подлість буде від нього. Це він буде шукати компромати. Це його робот, його політологи, його там оті всі, що хочуть, щоб його поставили. А, і буде союз а, все ж таки створений на пользу, і буде перемога Боріса Джонсона. І буде підписаний документ. Ось так. Буде союз. Оця половина його, Бориса Джонсона. Ця половина оцього хлопця. Це він буде крутить-мутить. Ось він. Ото індус. Ото він буде, мабуть, крутить і лить. Але союз, конгресмени, вони створять коаліцію, ну, тобто проголосують, і буде закон, приймуть, буде Борис Джонсон. Дай Бог, щоб так було. Я буду дуже рада. Буду дуже рада. Але в мене сумніви, чесно кажучи. Ну, подивимось, чи правильно показали нам карти. Чи правильно показали нам карти. То. Ось так. Все, люди. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ось. І, будь ласочка, якщо можна, якщо вам не тяжко, ну, трошки дивіться ту рекламку там до кнопочки і тоді пропускайте. Щоб хоч якусь копійчину я зробила, хоч за три місяці, хоч щоб були ті нещасні сто баксів, які там накапають. <laughs> Бо робота в мене задоволення, мені це подобається, але хочеться і трошки грошей заробити. Так що так. Все. Бажаю всім бути живими, здоровими, щоб всі прийшли завтра опять до мене на просмотри. І почуємось, па-па.